Нам треба відстояти цей конституційний принцип. Друге. От президент. Обираємо президента. В чому у нас завжди була проблема? Наша проблема була в тому, що народ вибрав президента і далі забув. Бо народ не мав можливості, права, забезпеченого в законі, впливати на цього президента. А президент, якого обрали, відчув себе Богом, 5 років його ніхто не чіпає, і він собі робить, що хоче. То, що витворяв Янукович, на свою сім'ю працював, диктатуру зробив, тут всіх податками обклав персональними, знищив повністю українську державу. А чому? Пригадуєте, ми навіть на Майдані що кричали? Імпічмент давай. В Конституції написано, президента можна відкликати через закон про імпічмент, через процедуру імпічменту. А самої процедури ніде не розписано. Тому якщо ми обираємо президента всім народом, має бути процедура, коли народ знає, що за порушення законодавства ми того президента можемо відкликати. От тоді буде працювати. От тоді президент не буде думати, що він 5 років гарантовано сидить на своїй посаді. Він буде знати, що народ може його відкликати. Значить, треба боятися народу. Розумієте? Оце важливо. Влада має остерігатися тих, хто його обирає, а не насміхатися і не возвеличуватися над ним. Наступний момент, то саме на місцях. Ви вибираєте собі тут раду. До речі, я виступаю за те, щоб ліквідувати, скасувати всі обласні адміністрації і всі районні адміністрації. Це вже нам не потрібно. Вибираємо раду депутатів, вибираємо голову ради, і голова ради, крім того, що він є головою депутатського корпусу, він автоматично має стати головою виконкому. Тобто виконком виконує функції, наприклад, райдержадміністрації. Нема райдержадміністрації, а є виконком. В чому різниця? В тому різниця, що райдержадміністрація служить президенту. І вона підпорядковується тільки президенту. І тому, коли людина приходить в райдержадміністрацію навіть за дурною довідкою, по-перше, черги, по-друге, хабарі, по-третє, хамство. Ну, десь приблизно такий набір. Всюди по всій Україні. Навіть за довідочкою. Як буде в виконкомі? Чи буде в виконкомі це? Та не буде. А знаєте чому? Бо виконком не буде президенту підпорядковуватися. Виконком підпорядковується раді і громаді. Бо громада отримає право відкликання депутатів, голови ради І відкликання членів виконкому навіть. От дивіться, як я пропоную. Міністр внутрішніх справ призначає начальника міліції. От вам тут в Яготині призначив начальника міліції.
Бачите ж, нічого не видно, е?
Ви дивитеся, ага, нормально працює, ми задоволені, по ночах можна ходити, спокійно, хай працює.
Лица не видно оттуда.